Привіт, друзі! Сьогодні у нас на огляді такий супер-мега гаджет Китай. Але, на моє здивування, дуже гарно показав себе в роботі. Ось бренд. Така кришечка на нього. Класно він працює через Type-C, швидкісті показує дуже гарні. два гіговий файл копіює за п'ять секунд, може і менше. Зараз я покажу, як він працює. На відео буде видно. Вставлю, як копіюю файли на нього і з нього. Тести, може, покажу, подивимося. Посилання, можливо, буде у цьому, у описі до відео. Взагалі дуже класна штука, дуже класна річ. Рекомендую, не за великі гроші. Правда, сам, як то кажуть, кейс коштує приблизно чотириста гривень, ну, десять доларів. А от ця карта N V M E диск, S S D диск, який тут у мене на один терабайт, досить гарні гроші коштує, приблизно тисяч три-чотири, можливо, точно не знаю. Ну, на моє, як я ще раз повторюсь, на моє здивування, дуже гарно працює. Всім рекомендую. Посилання в описі. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій канал україномовний. Підтримуйте україномовний YouTube. Гарного дня всім, до зустрічі. Ось так він виглядає без флешки. Його надпис, якщо комусь цікаво. Алюмінієвий, на таких магнітиках. Така в нього кришечка, так він виглядає. Дуже прикольно, класна, стильна штука. А ще плюс до того всього швидкісна.